На раковини вірш просвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ніг данину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара. Сумуна змарніла бідна, для сина вірного вона єдина люборідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ртиться в ньому, любов його велика. Україна бачила не раз, як ті її закоханці, Надвечір забували все, про що співали вранці, і взявши дари, дар від неї йшли до іншого в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він, перший за свою любов тяжкі дістав кайдани. Але доскону їй служив без зради, без оману, усе знайшла й перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила.